Поясни мені як дурному, чому відпустка – це коли ти просто прокидаєшся в іншій втомі. Кажуть, відпустка – це відпочинок, але чомусь я просто прокидаюсь в іншій втомі. Замість втома 3000 – втома 3000 Pro Max. Тонша, легша, заряд тримає довше, але все одно втома. Мені здається, ми не беремо у відпустку речі, ми беремо із собою себе, а я, між іншим, доволі важкий пасажир. Ти думаєш, нарешті відпочину, а мозок такий: о, нова локація, давай переживати тут. І ти ходиш, як перезрілий персик, намагаючись відпочити, бо якщо не відпочинеш, потім ще треба відпочити після того, як не відпочив. І от лежиш ти в тиші, а внутрішня втома така: ти думав, я залишилась вдома? Ха-ха, я з тобою, я в ручній поклажі була. Але найсмішніше, ми все одно плануємо наступну відпустку, бо десь у глибині душі віримо, ну от наступного разу точно відпочину. І так до пенсії.